Основні правила безпеки на Etsy у дві тисячі двадцять третьому році. Магазини взламують як напряму, так і отримавши доступ до пошти, прив'язаної до магазину. Це може бути і на Etsy, і на Amazon, і на інших маркетплейсах. Привіт! В цьому відео мова буде йти про загальні правила безпеки в eComm. Найкориснішим це відео буде тим, хто працює на Etsy, адже багато прикладів будуть зв'язані з цим майданчиком. Та ці правила можна вважати універсальними, адже практично на будь-якому маркетплейсі слеш інтернет-магазині є ці всі функції. Перед тим, як поговоримо про те, як уникнути шахрайства, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. Базові правила безпеки в eCommerce. Першим я рекомендую всі важливі паролі зберігати в надійному місці. Наприклад, використовувати Google таблицю при умові, якщо ваш аккаунт Google захищений двохфакторною аутентифікацією. Пересилаючи паролі через месенджер, наприклад, Viber чи Telegram, видаляйте їх відразу після того, як людина авторизується на маркетплейсі, наприклад, на Etsy. Я рекомендую авторизовувати вам все власноруч через віддалений доступ. Ідеальним є варіант, де магазин розміщений на окремому сервері, V P S чи V D S. Це орендований комп'ютер, де ви сплачуєте щомісячний тариф. На окремому сервері ви можете налаштувати рівні доступу, де ваші працівники матимуть рівень доступу без перегляду паролів, наприклад. Також із переваг сервера я виділю те, що ви можете зберігати всю інформацію, що стосується конкретного магазину, на цьому сервері. Адже на комп'ютері є пам'ять в середньому від тридцяти до шістдесяти гігабайтів. Також у сервера статичний ай пі-адрес, що дозволяє вашій віддаленій команді, яка б вона велика не була, десять, п'ятнадцять, двадцять чоловік, підключатись до сервера з різних точок світу. При цьому ай пі-адреса не буде змінюватись. І третім в цьому розділі поговоримо про використання у своїх магазинах неособистої пошти. Ваша емейл-адреса, ту, яку ви використовуєте в повсякденному, повсякденному житті, скоріш всього використовується на купі різних сервісів, надійних та ненадійних сайтах. Будь-який сайт можуть взламати, внаслідок чого ваша почта та все прив'язане до неї може стати легкою здобиччю для шахраїв. Ось один із простих ресурсів, який допоможе перевірити, чи не зламані дані вашої електронки чи телефону. Посилання на цей сервіс я залишаю в описі під цим відео. Обов'язково захистіть свій e-mail.
Обговоримо основні кроки до кращої безпеки електронної пошти. Email – це найважливіше. Навіть якщо ви втратили доступ до магазину та у вас є доступ до пошти, ви скоріше всього відновите доступ до магазину. Це може зайняти певний час. Інколи навіть дуже багато часу, але доступ буде відновлено. Найкращим варіантом пошти для мене є Gmail. Тут найбільше варіантів убезпечити свій аккаунт. І так, основні правила. Налаштуйте в параметрах безпеки двохетапну перевірку, номер телефону для відновлення, резервну електронну адресу. Посильте двохетапну перевірку, я рекомендую встановити наступні атрибути. Відновлення за вашим контактним номером телефону, використовуйте програму Google Authenticator для автоматичної генерації кодів, без яких неможливо здійснити вхід до аккаунту. Та збережіть в надійному місці резервні коди. Якщо, наприклад, ви втратите доступ до аутентифікатору, ви зможете отримати доступ до аккаунту за допомогою цих резервних кодів. Двоетапна перевірка для вашого eCommerce магазину на прикладі Etsy. Рекомендую налаштувати наступні функції двоетапної перевірки в розділі «Безпека» в Dashboard в Etsy магазині. Аутентифікатор та резервні коди. По аналогії з поштою, ці два способи захистити аккаунт є найнадійнішими. Навіть якщо ви втратите доступ до пошти, ви зможете змінити пошту, маючи доступ до магазину. Збережіть основні дані магазину в надійному місці. Якщо ви втратили все ж доступ до магазину, що мало ймовірно, якщо ви налаштували все, як я рекомендував раніше, то вам допоможуть деякі дані, щоб відновити доступ до аккаунту Etsy через службу підтримки. Зазвичай при відновленні аккаунту Etsy може запросити наступні дані: історію входу в аккаунт, де видно всі залогінені пристрої з ай пі-адресою, номер платіжної картки та білінг-адресу і дату відкриття магазину. Останнім на сьогодні обговоримо моментальну реакцію та спам в службу підтримки. Якщо ви помітили вхід з незрозумілого пристрою у свій аккаунт, реагуйте моментально, адже саме швидка реакція може допомогти вам швидко відновити доступ та запобігти його втраті. Але якщо ж все-таки трапилось так, що ви втратили доступ, не нервуйте. Спокійно пишіть службу підтримки та з допомогою знань про свій персональний аккаунт із пункту чотири просіть про відновлення доступу та передачу його вам. Ми в компанії часто займаємось розблокуванням магазинів на Etsy, eBay та Amazon, тому якщо у вас є потреба в розблокуванні, звертайтесь до нас в Handmade-Hub U A. Підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі під відео, якщо це відео було вам корисним, ставте дзвіночок. З вами був Mykola Servetnyk. Щасти!